Будівля була виконана з червоної цегли і виконана в неоготицькому стилі, як англійські бібліотеки. Для того місцеві жителі одного часу називали її Вроцлавським Хогвартсом. Плюреман передбачив майже всі виклики історії. Він зробив цю будівлю вогнестійкою, але він не передбачив, що Вроцлав може затоплювати. В 1997 році під час повені в Вроцлаві підвал залито водою, і працівники архіву понад 100 днів і ночей рятували. З 2013 року книжки з цієї бібліотеки почали переноситись до нової, а на цьому місці ми розпочало свою працю відділення Вроцлавського університету.